Доброго вечора, ми з України. Рада вас вітати на своєму каналі ТАРО Україна, на каналі Української Відьми. Хто ще не підписався на мій канал з ворожіннями, залишу посилання, приходьте. Трошки, знаєте, просто відпочити, да? Відволіктись іноді. А дивимось сьогодні важливі справи, важливі питання. Дивимось, як завжди, Запоріжжя області. Хочу, знаєте, що подивитись, все ж таки, що у вас буде з мобілізацією саме ваш регіон, бо дуже багато питають. І це перше. А друге, хочу подивитись, чи будуть у вас нормальні, якісні фортифікаційні, тому що гроші виділили, ми подивимося, чи укріплять саме ваш регіон. Давайте загально. Запоріжжя. Найближчі дні. Захист працює, спрацьовує. Угу. Було якось мирно, мирно, тихо, тихо. Можливо, у вас там трошки тихіше, так зробимо, стало. І тут у нас зненацька працює в районі, тут це район, навколо міста, зрозуміло? Передмістя працює ППО. Ну, відпрацює добре. Будуть збиття в районі інфраструктура. Зараз будемо дивитись, що небезпека для району. Будуть щось у вас будувати, тому що ворог, ворог. А чому будувати будуть? Тому що знають, що ворог буде намагатися йти у наступ. Є така інформація, може, що вам не лякати, вам не кажуть, тому що він буде підтягувати сили, резерви. І що погано, от по вашому регіону, ми не можемо перебити йому ніяк постачання. Мені просто показує, що верхівка наша знає про всі плани ворога, саме ваш регіон. А вистачить сил нам відбити? Да. Да. Тому паніку не розводимо, да, як кажуть. Ну, я сама тут трошки розвела. Ну, дивіться, те, що ворог активізується на фронтах, це дасть можливість вам надати літаки, вам дадуть щось з неба.
Ворог шукає у вас ППО на воді, мости біля води. Дивіться, тут показують дві атаки через якийсь проміжок часу. Все одно буде намагатись в центр бити. Ну, якщо воно хворе, то ти ж нічого з цим не зробиш, да? У вас багато грошей йде в місто, але знову показує, що от зараз вирішується, чи цільове використання робити, чи все ж таки собі в карман. Ну, почали побоюватись. Там прям видно, що я думаю, чи відразу все оплачувати, чи можна буде десь зекономити. Запоріжжя найближчі дні. До речі, минулого разу дивилися, що знову буде якесь нагнітання по ЗАЕС. От воно сьогодні вже опублікували, що там щось знову заміновано. Будемо дивитись. Запоріжжя найближчі дні. У вас якісь відключення постійно. Вода проблема, світло проблема будуть. Причому нічого не зрозуміло. Чому? Мовчать, ви знаєте як? Аварія якась. Бахати буде, буде чутно. Вам щось, от щось, дивіться, тут ще такий момент, що може бути десь прильот і буде тиша. Прилетіло і мовчать. <clears throat> Багато агентів будуть відловлювати. У вас якось спецслужби працюють добре. Дивіться, зараз прям будуть якісь рейди. А влада думає, <laughs> чесно, тікати чи ні, не знаю чому. Що зараз бояться, що зараз щось відкриється. Мелітополем пов'язано. Угу, да. Не будете ви 2 роки чекати наступ на Мелітополь, чесно. Ні, у вас свої плани. Там також новини читала, що Мелітополь, Америка сказала. Ну, тут таке, знаєте, менше читаємо. Шлях відкриється раніше на Мелітополь. От зараз якась буде вдала операція, причому вона спланована і піде якась метушня. По-перше, літати буде багато навколо міста, а потім прильот. Дрони, дрони, от дивіться, потім прям важкий прильот і промка зачепить перше, а потім мости. У вас сильна мобілізація, дуже сильна. Дуже багато хлопців ідуть. І чомусь підуть ще й добровільно багато. Мене це не дивує, але така інформація, що навіть будуть пропонувати, а хочеш, я тебе відмажу.
Що гуманітарка? От дивіться. Знову якесь питання недостачі, недовидали. Чому, от ви часто питаєте, чому не закривають, да? Ті, хто винен. Підв'язки на горі. Ну, нам добро давали зверху. Все зрозуміло, да? Ну, дивіться. Мало надають, жінка причому також. Ну, може, там жінка до жінки, да, прийшла, домовились. Грошами поділилися. Все. Ну, що ворог планує захоплювати? Ні, ворог планує вогонь і передмістя вогонь. Ворог знає, що сил немає Запоріжжя захоплювати. А, це, дивіться, ще до мене інформація, що коли дерибанили спочатку цю гуманітарку, думали все ж таки, що ворог може зайти і ніхто не буде її шукати, що якось вона там, ну, жінка при владі ваша місцева. Так, передмістя дуже гучно, обережно. Не нехтуйте. Там прямо вже декілька разів показала, що буде у вас проблема. Фортифікаційні, захисні споруди, Запорізький напрямок. Як будуть виглядати, чи будуть взагалі? Я прям от, я от запитаю, мене всередині сміх якийсь пробирає. Не те, що я там, ну, трошки тю, а тому що от як нібито, ну, Аня, що ти питаєш? Ну, смішне питання, хто що буде будувати? Ну, зараз <laughs> подивимось. Ну, буває. Так. Запорізькі будуть збудовані фортифікаційні? <laughs> Ні. Частина грошей піде, до речі, на ППО. Там, де треба, ми не можемо будувати в якійсь частині. Бо нам там ще проходити, там ще йти. А Запорізька область, захисні споруди від ворога. <laughs> Страшне, страшне, що у вас коїться. Думаю, чи є сенси, де будувати. От гроші дають, кажуть, а як будувати, якщо ми плануємо наступ? Щось почнемо будувати, вони розіб'ють, розбомблять. Тут все через суди будуть. Тут знову буде питання саме по вашому будівництву захисних. Я не знаю, ви прифронтові. І знову це питання будуть через суди, через якісь розслідування, через тиск на вашу владу, гроші де. Ну, у вас все дуже важко в регіоні.
І знову те ж саме питання, що у вас дуже якесь, от у вас, дивіться, от згадайте мене, навесні у вас просто буде паніка. Або оприлюднять якусь суму, яку видавали на ваш регіон. І ви просто всі станете і скажете, де ці гроші, тому що кожній родині, ну там якось порахують, що майже кожному запорожцю треба було видати або гроші, або продукти, або ще щось. Дотація і ще щось, ну, наприклад. Це все вскриється, це буде прям якесь постійне обговорення. Це от-от. Результату поки не бачу, тому що гроші вже не буде. Мінімум якихось фортифікаційних зведуть, але вони не дадуть захисту повного міста. Біля міста побояться будувати, бо розіб'є біля фронту, щось розіб'є ворог відразу на початку будівництва. Поки так іде. Запоріжжя найближчі дні. Ну, небезпека. Знову ж таки, передмістя, щось будете збивати. Це пов'язано знову карта миру з тим, що ми рухаємось вперед. А ми рухаємось вперед. Василівка найближчі дні. Рубежі тримаємо, дивимося, що робити з цивільними, тому що їх багато, як живим щитом будуть перекривати. Тили ворогу підіб'ємо, щоб туди постачання. Ну, якусь дорогу, ж, якусь переправу, щось там буде дуже гучно. Василівки. А вони будуть намагатися з того боку бити, куди доб'ють. Ото пам'ятаєте, як було С-300 у вас по Запоріжжю, то буде отак намагатися звідти бити по району. Недовго. Мелітополь найближчі дні. Думаємо, сили збираємо. От за щось от на тому напрямку потім будуть намагатися бити до мостів у Запоріжжі. От там пов'язана буде ситуація. Гучно в Мелітополі. Лячно. Бердянськ найближчі дні. Прильот по їх скупченню. І щось ще в порту буде стояти. Енергодар найближчі дні. Слухайте, там прям відбиватися вони від чогось будуть. Якийсь вогонь великий. А що це у вас таке? Я так просто не люблю, коли воно палає біля АЕС. Я дивлюсь, думаю, що це так багато того вогню. А вони чекають на наш наступ. Вони, як ото, знаєте, в паніці щось там, щось вивозять, щось завозять. У них там щось у місті здетонує, там щось, якийсь кіпіш у них. А що в Енергодарі? Що ворог чекає в Енергодарі?
Що ми захоплювати їх будемо, руйнувати. Якась інформація, що ми будемо обстрілювати. Цивільні все одно, то їх проблеми. Вони так кажуть. Ну, ворогу, ну, за вивезення людей ніхто не буде думати. ЗАЕС. Найближчі дні ЗАЕС. Буде інформація, що щось не працює, щось зруйноване, обман, карта дурня йде. Десь гучно дуже поруч, по периметру чомусь. Запорізька АЕС. Викиди будуть. Ні, якісь прильоти будуть, щось там поруч, все руйнується. Щось буде детонувати там біля води, там прямо у них. А там гучно, я так розумію, постійно щось чутно. Ми зайдемо на ЗАЕС? Да. Слухай, там, ну, я не перший раз бачу, що ми там буваємо, от чесно. І ми це давно-давно дивилися, що наші туди ходять, і потім вже ГУР підтвердив. Ну, зайдемо, але ми не захопимо. Та ворог знає, що треба буде відходити рано чи пізно, поки що всіх чекають наказу. Не бачу великої катастрофи, якась буде возня, знову відволікають від чогось увагу. Токмак найближчі дні. Арта працює, ми якось в обороні стоїмо. У них там також перепади, якісь недопрацювання по ресурсах. Прильоти, прильоти, прильоти поруч з Токмаком. А чому ми, що ми чекаємо? А, ми дивимося, що буде ворог робити. Ворог там якось підступний план так будує, щоб наших у полон брати. Угу. Ну, то ми вичікуємо ворога. Пологи найближчі дні. Гучно, чутно. Поруч дуже гучно. Я не бачу, щоб люди там раділи, відпочивали. Тут от пішла якась тактична, ну, змінюється тактика наша і ворога, і тут от хто кого. Ми трошки тут, може, перепочинемо, підзупинимось. От з того боку якось воно летить постійно в бік Запоріжжя.
А чи можемо ми запобігти? Можемо. Ну, Токмак, Пологи, треба нам трошки туди просунутися, ворог менше буде бити по місту і по району. Навіть якщо тут з Крима запускається, у нас як буде можливість збивати. Ну, так от якось показує. І ми знаємо про це, ми тому туди йдемо, тому що нам треба, щоб в Запоріжжі спокійно було. Отак. Гуляйполе найближчі дні. Смерть. Сильно в них арта працює, їм, мабуть, снаряди довезли, бо дуже багато літає, дуже багато вогню. Просто земля постійно здригається. Оріхів найближчі дні. Гуляйполе, там важка якась ситуація. Оріхів. А ми там майже не зупиняємось, бо там вже нема де, я так розумію, що ми як проїздом, військові, якщо є, то проїжджають, проходять далі. Вогонь. Ми мстимось за Оріхів, кажуть, за правосуддям, за Оріхів мстимось. От він як буде як також форпост, що якщо з того боку щось летить, воно не долетить далі до населених пунктів. Це знаєте, як кажуть, що ціною цього міста вберегли інші. Отак, в кожній області такі міста є. У нас зараз Куп'янськ страждає. До цього ще були містечка, які страждали, після яких був Харків. Ну, воно так. Це як, да, Маріуполь великий був форпост. Бо якщо вся ця навала пішла далі по області, вони б вже в Запоріжжі стояли, під Запоріжжям би точно стояли. А так, ну це таке моє суб'єктивне. Військові, я думаю, краще знають, але це те, ну, це та жертва, яку ми повинні постійно пам'ятати за такі міста, за тих людей, які вижили і все там залишили. Засмутилася. Вільнянськ найближчі дні. Є небезпека, гучно, район, є прильоти, є вогонь, дрони швендіють туди-сюди. Фіналізуй мені. Мир несемо, сонечки, карта миру постійно з нами. Мир несемо, ми йдемо. І будуть щось наші військові. Не перший раз вже ця карта. Будемо щось святкувати. Ми десь пройдемо і закріпимось. Запам'ятайте. І от біда, от трошки б ще посилити Запоріжжя, щоб просто тут не влітало нічого. От десь воно там падало, не долітало. І все. І було б, ну, місто було б спати.
безпечніше жити. От за це молимо, щоб от дай Боже розуму владі, людям, ну хто-небудь, змусьте їх це зробити. От можна ще посилити Запоріжжя, і будете ви вже, знаєте, ну от повертатись майже до нормального життя. Ну, є ППО, ну зіб'ють, ну, але ви живете, і ваші дітки, і може і школи вам відкриють тоді. Ну, це за це можна помолитись.